На послуги психосоціальної підтримки дуже великий попит в області, і тому, як не вистачає акторів, котрі можуть це покрити, ми знайшли вихід із ситуації, ми зробили ПСП-автобус, ми його обладнали всім необхідним для проведення консультацій на локаціях.
Це справді таким був певним революційним поворотом, те, що ми маємо зараз змогу це робити в найбільш віддалених локаціях, не прив'язуватися до спеціалізованих центрів психосоціальної підтримки чи конкретних центрів Товариства Червоного Хреста України чи інших організацій, а саме робити це там, де потрібно, будь-де, в будь-якій локації, коли це дозволяє саме безпека.
От покладіть трошки отак от ручки теж на себе, от. І ви себе обіймаєте, і трошки отак от, да, торкаєтесь, і ви дотик чувствуєте от свій, да?
Дружину я возю на ці заняття. Вона інвалід першої групи, перенесла два інсульти. І ці заняття з психологом їй дуже допомагають. І в неї і підйом енергії, і настрій є.
В нас є змога надавати як базову психосоціальну підтримку, але також далі ми здійснюємо фокусовану, де люди можуть мати індивідуальні психологічні консультації. І вже ми мали таку як оцінку після проведення певного терміну цих активностей і побачили, що громада дає дуже позитивний відгук щодо роботи наших волонтерів, співробітників, і це справді сервіс, який дійсно потрібен.
Цей проєкт охоплює три регіони – Херсонську область, Миколаївську область та Запорізьку область. В кожній області обрано по 4 громади в рамках проєкту на даний момент.
Люди потребують цього, але, на жаль, через відповідно зруйновану інфраструктуру, через небезпеку, оскільки в більшості це червоні зони, вони не мають доступу до сервісів, до прикладу, психосоціальної підтримки. Через це тут якраз і підходить наша спроможність, наша можливість підтримувати ці громади.